Матч видався тяжким, тому що були дуже часто сирени, грали по десять, по п'ять хвилин. Е, Постоянно хлопці сиділи в бомбоубіжищі, тому було дуже тяжко їх е, на, настраювати і виходити постійно, збивався ритм. Тому хлопцям було трохи тяжковато в плані цього із-за сирен. А так, хлопців хочу тільки поздоровити, молодці, зібралися і виграли цю гру. Десь щось виконали, десь були помилки, тому що поки вийдеш з бомбоубіжища, треба поки війдуть в ігру, поки поймають цей азарт. Тому я думаю, це все таке будемо нара- нарабатувати, нарабатувати. У нас залишився ще один матч групового етапу СУФК Кривбас Ю шістнадцять.
Емоції команди гарні, перемогли. Емоції від гола теж гарні, бо забив на останній хвилині та забив вирішальний гол. Прийняв м'яч, обіграв одного суперника та пробив між ног воротарю. В першому таймі було тяжко, бо часто були сирени. В другому таймі команда вже зібралася, забила три м'ячі та перемогли.